День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 см. У довжину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я 1 метр. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. Це ліжко йде з вбудованим матрацом. Наповнення матрацу – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Основа під пружинним блоком – дерев'яний брус. Матрац легко підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та міський короб для зберігання білизни. І на підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На це ліжко можливо обрати будь-яку тканину, яка є у нас в салоні, або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!